Практика прощення. Сядьте зручно, заплющте очі, впевніться, що ваша спина рівна. Проведіть свою увагу крізь пальчики ніг до маківки голови. Зробіть 3 приємних вдохи і видохи. І ми починаємо. Покличте своїх наставників, провідників, янголів-охоронців. Тут і зараз вони допомагають вам якнайкраще пройти та повністю пробачити навколишніх, себе за минулі вчинки і відношення. Запаліть свічку, якщо це потрібно. Покладіть біля себе свої улюблені прикраси або кристали. Вони допоможуть вам поєднатися з рожевими енергіями любові. Ці рожеві енергії – це Христова свідомість і енергія Архангела Хамюеля. Тут і зараз відчуйте, що ви у захисному коконі. Вдих, і ви повністю пронизані рожевою енергією. Від маківки голови до кінчиків пальчиків на ногах енергія пронизує ваше тіло і створює захисний бар'єр навколо вас, у вашій аурі, на всіх рівнях і у всіх вимірах. Відчуйте своє серце, енергії любові наповнюють його. Тепло розтікається в районі грудної клітини, по рукам, доходить до животика і охоплює низ живота.
Теплі рожеві енергії відчуваються повністю у ногах. Тут і зараз уявіть, що ви сидите на верхівці гори. Небо чисте і ясне, хмаринки літають, і раптом ви бачите величезного орла. Це путівник і провідник Христових енергій, енергія Архангела Хамюеля, це енергії любові. Відкрийте ваші руки, неначе ви також птаха. Відчуйте, як ви літаєте. І навіть якщо не відчуваєте себе у стані паріння, все одно розкрийте свої руки, приймайте цю величезну любов, яка ллється з джерела. І зараз погляньте вниз, і ви бачите, що перед вами стоять люди, які колись скривдили вас. Всі, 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 близькі, далекі, всі, хто змусив вас страждати. Зробіть вдих і скажіть їм: я пробачаю вас. Направте енергію любові в своє серце. Вдих, видох, я пробачаю вас. І знову вдих і видох, я пробачаю вас. І знову подивіться на них і побачте, що за тією біллю, яку вони передали вам, криється нестача любові і тепла.
А ви вже є джерелом любові. Через вас лється це прекрасне відчуття. Дихніть і видихніть рожеві промені любові на кожне серце, яке скривдило вас. І зараз переведіть свою увагу на прекрасне чисте небо. Побачте, як навколо вас вітають рожеві енергії. І знову подивіться вниз. Тут і зараз ви бачите людей, яких ви скривдили. Людей, у яких ви хочете попросити пробачення. Покладіть руки на своє серце, долоньку на долоньку. І подумки надішліть їм енергію любові. І промовте від серця: пробачте мене. І нехай ця любов, яка лине з джерела через ваше серце, наповнює їх серця. У декого з'являються сльози на очах від полегшення, хтось посміхається. Вдох, видох. А зараз зверніть увагу на найголовнішу людину у вашому житті, яка потребує слова «пробач». І це ви самі. Зверніть увагу на своє серце, на свою душу і промовте: я пробачаю себе. Я пробачаю себе за всі помилки, за все те, що мною не зроблено, не сказано, за необдумані вчинки.
Дихайте і посилайте енергію любові собі. Крізь вас протікають рожеві енергії Архангела Хамюеля та Христової свідомості. Я пробачаю себе. Я посилаю собі любов і я люблю себе. Візьміть, будь ласка, обійміть себе двома ручками. Погладьте себе. Проявіть любов до себе. Тут і зараз. Любов ллється. Вдихайте любов, дихайте любов'ю. Це трепетний момент, коли я приймаю себе і пробачаю. Залиштесь в цьому стані, скільки потрібно, а потім підійдіть до дзеркала. Розведіть руки в сторону, неначе орел, і скажіть: я люблю себе, я джерело любові. Подивіться на себе новими очима. Подивіться на себе, яка ви любляча людина, скільки любові в ваших очах, в вашому обличчі, в вашому серці, в ваших вчинках і словах. Я є любов, промовте це. І так і є.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Olga Divina.